Ось BACKSTAGE. Дайсон можна купити у вас? О, нічого собі! Клас. А,
Ну ничего, что синяк у тебя под глазом.
Ось ця половинка типу круто зроблена, а ось ця половинка фігово зроблена. Дорогі друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогоднішнє відео буде незвичайним. Ось сьогодні ми з вами відправимося в салон краси, дуже популярний у Києві. Я думаю, не тільки в Києві. <laughs> Ось, називається він BACKSTAGE. Ось, дуже багато крутих отзивів чула е, про BACKSTAGE, що там працюють дуже класні візажисти, дуже класні перукарі. Ось, тому я, як любитель мейків, ось мені дуже було б цікаво сходити туди та зробити мейк. Записалася я сьогодні на мейк на другу годину. Ось, і в мене буде такий запрос, я ось вставлю фотографії, щоб ви бачили, тобто такий вечірній класний мейк, але не дуже активний, саме на очах, щоб очі були дуже гарні, ось такі виразні, круті, нюдові губки, як я полюбляю, такий плотний, насичений тон. В мене не просто буде запрос такий просто вечірній мейк, а такий мейк, з яким я б могла би ходити, ну, в дві години, в три години дня, спокійно займатися своїми справами, ну, та не виглядати так з дуже-дуже вечірнім макіяжем. Ось, я зателефонувала та е, записалася до арт-візажиста. Мені сказали, там є два вида візажистів. Арт-візажист, топовий якийсь там. Я чомусь думала, що арт-візажисти — це які малюють там на обличчі, щось таке, грим роблять. Ось, але ні, арт-візажист — це більш професійний візажист, а топ-візажист — це просто крутий топ-візажист. Ось. Тому я записалася до арт-візажисту, мені сказали, що мій мейк буде коштувати дев'ятсот гривень. А, ось. <clears throat> Тому, тому давайте відправлятися в BACKSTAGE, мені дуже цікаво. Я чомусь думаю, що все повинно бути круто, тому що отзивів, ну, просто дев'яносто дев'ять відсотків позитивних. Ось BACKSTAGE. Так, тут якась кав'яренька. Мені вже... О, оце, оце взагалі моє місце. Тут підіймаєшся, тут кав'яренька, дуже зручно. Ходиш так зразу гарненько. Мені так подобається. Ось можна купити пасти, розчіски. <laughs> Все можна приобрести, можна... О, подивіться. Навіть прикраси. Дуже... Ось Систерс Арома, дуже полюбляю.
Масочка нашумівша, про котру я вам розповідаю дуже часто. Ось так це виглядає. Дайсон можна купити у вас? О, нічого собі! Клас! Так, ось тут манікюрчик роблять так гарненько. Мені подобається. Бачите, все таке е, зі скла, то дуже все видно, зручно. Ну що, так, я трішки запізнилася, тому я побігла. Все добре. Так гарно у вас тут, мені подобається. Так гарно. Я б теж таке дзеркало хотіла б додому. Завжди, коли я роблю макіяж, мені роблять, ну, класний, але я там, допустим, приходжу там в три години чи в чотири години, я роблю вечірній, і я не можу з ним ходити до вечора, тому що він такий дуже яскравий. А я ось хочу щось таке, щоб підходило акцент на очі і на губи.
Добре? Воно добре. Так, так і буде.
Ну, контуринг теж такий гар... ну, гарненький.
Більш буде на очі, а губи будуть нюдові, тому що краще на акцент на чомусь одному залишати.
Да, да, да.
Або на очі, або на губи.
Да. О, Боже. А я ж, до речі, випила кавушку вже в кав'ярні, коли знизу підіймалася, а мені ще принесли. Буду ще пити. Але коли хочеш зробити симетричні е, ці вії чи брови, і тобі розповідають, ми всі симетричні, і ти така, ну да, да.
Угу. Ну, воно ж таки є.
Але хочеться це вирівняти.
То ми можемо домалювати.
Ну да.
Ви більш любите витягнуті очі чи округлити?
Е, витягнуті, ось як мої вії.
Лапу. Ага, добре, дивимось вниз.
Так, гарно.
Такого плану, дивіться, це мілка дисперсія така буде.
Ага, ану.
Так, іншим пальцем, так ви робите?
Да.
Ага.
Ой, щоб я не розковерлупала там. Так.
Це буде вже таке менше.
Ой, мені здається, ой, оцей перший, перший такий яскравий, класний. А.
Вгору.
Я фіксую прям собі так.
Ну, краще так, закриваємо.
Да. Так, а скільки там?
сімсот двадцять гривень до сплати.
сімсот двадцять. Ммм, які тут різні. Е, так, мені казали, що буде дев'ятсот, але в мене чомусь вийшло, е, тому що ось такий коктейльний, <laughs> то вийшло сімсот.
А тому що орієнтували на вечірні, мабуть.
Ага, я зрозуміла. Да, все, зараз оплачу. Все. Різні тут арома свічки різні.
Також хотіли подарувати вам знижку на наступний візит саме до нас в салон п'ятнадцять Відсотків на будь-які послуги.
О, клас! Клас. Супер.
Діє вона рівно місяць. У нас є і масажний кабінет, кабінет косметології, стилісти, манікюр, педикюр.
Угу. Клас. Дякую.
Будемо раді вас бачити.
Та, дякую. Ось на сонечку ви можете побачити дуже класні тіні. Мені подобається, як вони переливаються. Класно. А зараз сяду в машину тоді і вам розповім все. А, ну що, я вже в машині. Фу, дуже спекотно, спекотно. Що я вам можу сказати? Ну, ви можете подивитися зараз на мейк. Тобто, в принципі, все добре. Але це не схоже на те, що я м, просила. Я прикріплю ще раз фотографію, який мейк я хотіла. Ось мені, м, мені подобаються губи. Я не люблю рожевий колір, але в даному макіяжі, в даному, знаєте, такому... В даних кольорах, коли мейк такий, то ці губи дуже-дуже, мені здається, сюди личать. Але ви можете помітити, що вже, мені здається, посипалися, посипалися трішечки тіні, якщо я догори ось так подивлюся, посипалися. Вона, дівчина-візажист, класна, мені сподобалася, але вона спочатку нанесла тон та консилер, а потім почала робити макіяж очей. Навіщо це робити? <laughs> Тому що потім вона стерла цей консилер і тон і заново його нанесла. Навіщо це робити, я не розумію зовсім, що тричі це робити. Нащо? Ось, мені подобається одна брівка. Одна, ось ця. Ось ця чомусь вони різні. Чомусь ось ця е, інша. Вам не здається? Погляньте, будь ласочка. Мені здається, що брівки різні. Тон. Ну просто, ну чому? Чому е, ніколи візажисти не можуть зробити плотний, класний, насичений тон? Мені здається, що під цей макіяж тон не плотний, не ідеальний. Е, тобто, не ідеальний контурінг, мені здається. Ось очі, макіяж очей прикольний, мені подобається, але він не схожий на той, що я замовляла, і я хотіла очі більш відкритими зробити, а вони трішечки, знаєте, стали ужчі. Я е, тільки що прийшла додому, та ось що мені каже мій чоловік.
Ну ничего, что синяк у тебя под глазом, под глазами.
Да, от я теж, от є, бачиш, є таке, видно на камері?
Ну вот, да, особ- особенно под вот этим глазом. Вот мне вот именно супер, супер синяк.
Воно все посипалося, та, в принципі, в мене такі сінюшні під очима, блін, такі штуки, я не розумію, що це. Я ж, я ж просила зробити світліше, зробити набагато світліше, ніж моя шкіра. А мені зробили тон світліше, ніж під очима. Тобто навіть Юра, мій чоловік, каже, що що в тебе синці під очима. А, дуже крута косметика, тобто все таке брендове, Estée Lauder тон, який всі дуже-дуже хвалять. Але чому він, чому я бачу свої недоліки? Чому в мене все посипалося? Ну, посипалося то до тіней, окей.
Чому такий консилер, який нічого не зробив, та ще й мені тут позабивався? Пудра якась крута якоїсь фірми. Тобто косметика дуже топова, дуже класна. Чому вона так працює? Я не розумію. Або я чогось не розумію. <laughs> Або, або, ну, я не знаю, напишіть, будь ласка, що ви вважаєте. А, все блищить. Пудра, чому вона блищить? Ось, ось скільки часу пройшло? сорок хвилин. От я доїхала, е, пере... А, що я не перевдягалася. Доїхала, попила, сіла вам знімати. сорок хвилин у мене це зайняло. Чому я вся в блищу? Особливо мій ніс. Де моя, де мій е, контур на носі? Чому я бачу прищики? <laughs> Чому я бачу недоліки? Чому все посипалося? Ось, ні, ось ця сторона, до речі, знаєте, що мені нагадує? Коли е, роблять дві половинки, ось ця половинка типу круто зроблена, а ось ця половинка фігово зроблена. Ось, подивіться просто, ось тут гарна брівка, а гарний мейк, ну, очко чуть-чуть, ну, <laughs> не суть, е, трішечки там темне під очима, але тут все ок, більш-менш, а тут, ну, все не ок, тобто брів інша, тут посипалося, тут недоліки не замасковані. Ну, тобто, чому так вийшло, я не розумію. Тобто, мій запит був на макіяж, з котрим я можу проходити в день, та перетікаючи ввечір, я маю ще зйомку, я маю ще піти до закладу з друзями. Тобто, я повинна проносити його весь день. Майже весь день. Ось. Мені через сорок хвилин вже не подобаються ось ці деталі. Тому ви вирішите самі. Backstage мені як салон сам сподобався, дуже прикольний, дуже класний, спілкуються всі просто магічно, круті. І, ну, чесно, пішла б я робити ще до них мейк, ні. сімдесят процентів відсотків мені не сподобалося, тому що це робота, я вважаю, що це повинно бути круто. А тридцять відсотків це сам бекстейдж, сам персонал шикарний, класний, дуже, ем, який посміхаючий, сяючий, такий, знаєте, дуже позитивний, мені сподобався. Ось. Тому ось, робіть висновки. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть ви ваші коментарі, що ви думаєте по цьому макіяжу і які б ви салони ще хотіли б, щоб я відвідала. Ось тому, па-па! Тому я сподіваюся, що вам буде цікаво ось переглядати це відео. Тож, давайте. Я вже хочу зробити мейк.